Пояснення до контрольної роботи. Мега складної, так, тому що дивлюся, більшість вважає, що намалювати ось такі фігурки чи ось такі фігурки це є доволі складно. Ми ніколи таке не робили, напевне. Так. Ну, почнемо з того, що зайдемо в Scratch. Спеціально заходжу в третій Scratch. Так. Щоб було всім зручніше. Бо скажуть, що в першій версії, в якій ми працюємо у школі, вона в мене не працює, не запускається і так далі. Значить, починаю розбирати. Значить, дивлюся, що складається мій візерунок. Перше, що складає на голову, я бачу трикутник. Значить, починаю все з того, що учу Скретча малювати трикутник. Очистити все, опустити олівець, так. Так, одно. О, добрий вечір, вже хтось навіть зайшов. Так. Так, секунду, я кину трансляцію, щоб ще бачили інші. Забув скинути в Classroom. <clears throat> Все добре. Значить, починаємо з того, що треба намалювати трикутник. Так? Ну, задати розмір. Ми задаємо здебільшого 3. Значить, згадуємо трикутник. Для того, щоб намалювати трикутник, ми згадуємо правило. Всюди у нас правило однакове. Для того, щоб намалювати будь-яку фігурку, нам треба взяти число, а саме число 360, і його поділити на кількість сторін, яка в нас є. В моєму випадку сторін є 3. 360 поділити на 3 – 120. Значить, я маю пройти якусь кількість, певну кроків, ну, напевно, давайте там 100. І повернутися на якийсь кут. Ну, давайте будемо крутитися в оцю сторону. 120 градусів. Трикутник три сторони. Значить, повторити я цю дію маю аж 3 рази. Є. Сторін 3. Запускаю, малюється трикутник. Є. Далі. Рахую, скільки в мене їх цих трикутників є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже-дуже багато. Значить, згадую, знову ж таки правило, все крутиться коло числа 360. Вони йдуть по кругу. Значить, 360 тепер поділити на 5 треба. Бо 5 трикутників, значить кут, на який я маю кожного разу повертатися, 72 градуси. Так? Рух, поворот, 72 градуси. Так? І цю команду, оскільки в нас таких трикутників є 5 штук, значить я маю повторити 5 разів. Так, дивимося. Ух ти. Тепер дивимося тут. Тоже 5 штук. Тобто фігурка, яка складається з 5 сегментів. Так? Тільки тепер я дивлюся, що в основі в мене не трикутник, а раз, два, три, чотири, п'ять. О, шестикутник. Шестикутника сторін 6. 360 поділити на 6 – 60 градусів. Можна зробити просто меншу кількість сторони, 80 кроків, бо може не поміститися.
І це вийшло. Ну, може, не так нахилено, як у мене, але вийшло. І в одному з домашніх завдань, а саме домашнє завдання, де ми вчилися малювати кульбабу, так, 11.02, у цій презентації є от приклад скриптів. Просто треба було порахувати, поставити свої цифри. Все, перше завдання зроблено. Просто правильно підібрати цифри треба. Переходимо до завдання 2. Завдання 2. Намалювати ось таку фігурку. Сторони задані. Значить, згадую, що я розказував? Що спочатку я маю визначитися, звідки я маю почати рухатися. Здебільшого ми завжди починаємо рухатися з нижнього правого, лівого кутика, перепрошую. Тобто я починаю рухатися от звідси, з оцього місця. Куди я рухаюся? Я рухаюся завжди вправо, для початку. Тобто я маю звідси піти і пройти, в мене довжина кроків 120. Так. Спочатку кажу, щоб точно я був впевнений, що я йду вправо. Я кладу команду повернутися в напрямку вправо. Кажу пройти 200 кроків. Є. <clears throat> Все, я опинився ось тут. Тепер ось тут. Якщо я буду продовжувати йти, я піду сюди. Тобто ще далі вправо. Але мені треба піти не вправо. Мені треба піти сюди. Ось так. Щоб в мене утворився кут 30 градусів. То на скільки градусів я ж маю повернутися? Тема недавно з математики. Розгорнутий кут. Суму 180. Щоб отрималося 30, я маю повернутися на 150 градусів. І пройти 120 кроків. Поворот вліво на 150 і пройти 120 кроків. Є. Продовжуємо далі. Ми опинилися ось тут.
Так, ми рухаємося ось так. Тепер мені треба отримати кут 60 градусів. Тобто, що мені тепер треба зробити? Повернутися в цю сторону. Знову 180 мінус 60. 120. Значить, я тепер здійснюю поворот, але в другу сторону. На 120 градусів. І знову проходжу довжину розміру 120 кроків. Перевіряю. Знову ж таки є. Тепер що у мене? Знову має утворитися кут, але 30 градусів. Знову ж таки, я стою ось так, дивлюся в цю сторону. Має от повернутися треба, щоб утворився кут 30 градусів. 180 знову відняти 30, 150 градусів. Знову поворот на 150 градусів. Так. І знову пройти 200 кроків. Перевірка. Ух ти. І зробити поворот на 90. І тепер в мене має бути 120 кроків. Все, фігурка утворилася. Денис, п'ятий. Другого варіанту. Схожа ситуація. Так, тільки почати звідси, пройти спочатку 150 кроків. Так, усуну цей скрипт в бік, собі верх здублюю. Значить, пройти 150 кроків. Так само перепевнююся, щоб я йду вправо. Спочатку. Далі я маю отримати кут 150 градусів. Значить, я здійснюю поворот на 30 градусів. У мене має утриматися кут. Бо якщо я буду продовжувати рухатися ось так вправо, У мене тут 30 градусів кут. Знову проходжу 120 кроків. Так само, як в попередньому, треба зробити поворот, щоб утворився знову кут 60 градусів, значить 120 градусів. Знову пройти кут в сторону 120 кроків. І знову має утворитися кут 150 градусів. Значить, знову треба повернутися тільки на 30 градусів. І пройти в сторону 150 кроків. Повернутися на 90 градусів і пройти 120 кроків. Знову вийшла фігура. Просто поступово виконую завдання. І що мене просять? О, Славік. Знову ж таки, мега складне завдання. Ніколи ми таке не робили, так, на домашнє завдання. У нас таких завдань не було, так. У нас не було трикутник ми малювали, хвильки. Так, що у нас ще було? В першому семестрі. В першому я тут, напевно. От. Оце я не скидав, як Scratch малює, тобто які кути, звідки вони беруться. Я це не скидав, я це не пояснював, на уроці такого не було. На домашнє завдання я не давав таку хвильку малювати, щоб повертати на 90 градусів. Так. Такого не було. Так. Коли малював ось тут фігурки, так само не було, ніколи ми не говорили про чому такі градуси, чому такі повороти. Так. Я нічого такого не прикріпляв. Перший раз таке. Є. Ну і третє завдання. Також мега складне. Значить, перший варіант. Спочатку треба намалювати прямокутник. Значить, знову, по аналогії має бути прямокутник. Ну, нехай буде. Кажу, що я рухаюся вправо. Проходжу, наприклад, ну, не знаю, 25 кроків. Значить, для того, щоб намалювати прямокутник, мені треба повертатися на 90 градусів і проходити, наприклад, 80 кроків. І знову повертатися на 90 градусів.
Все добре. Так. І сторони у нас повторюються, так? Тому що це прямокутник. Так? Тільки пам'ятаємо, що коли складаємо цей скрипт, обов'язково цю команду витягуємо зовні. Ух ти. Так що? Згадуємо. Значить, має повторитися тепер трикутник. Згадуємо. Я стою ось тут. То я маю пройти оцю відстань і тепер отут малювати трикутник. То я не можу сказати, що я зразу малюю трикутник. Я маю пройти отаку відстань, яка в мене була, тобто відстань в розмірі 25 кроків, і повернутися, зробити трикутник. Ну, наприклад, можна рівносторонній, тобто повернутися, знову ж таки, на 120 градусів. Так? Тепер ось так догори, щоб я пішов. Так? Тому що якщо я буду стояти просто дивитися ось так, це є напрямок вправо, а мені треба тут отримати кут. Навіть не 120 градусів, просто зразу можна 60 написати, навіть легше. І пройти, ну не знаю, 80 кроків. Так дивимося, що виходить. О, вийшла сторона. Що залишилося тепер зробити? Повернутися вниз на якийсь кут. Так само. Ну, можна зробити тут, щоб тут теж був кут 60 градусів. В такому випадку я повертаюсь на 120 градусів. І проходжу 80 кроків. Ух ти. Тепер це повторюю. Оце все. Нехай буде там 4 рази, тільки разом з цією командою. Та-дам. Та як не пам'ятаю? Не проігнорив, я казав.
Ой. Так. Ну і друге завдання. А тут тільки трикутник. Тобто можна навіть взяти цей скрипт переробити. Значить, починаю я з трикутника. Переміститися, нехай буде на 100 кроків, зробити поворот на 120 градусів. Виходить трикутник. Далі, по аналогії, я тепер маю пройти, після того, як я намалював трикутник, 100 кроків, щоб я опинився у цьому місці, ось тут. Тепер піднятися до гори. Ну, тут можна по-різному. Можна зробити поворот на 90 градусів, пройти, нехай буде 80 там кроків. Тепер зробити поворот на 90 градусів, пройти на 25 кроків, знову повернутися на 90 і пройти знову 80 кроків. Так. Знову вийшло. Тоже мега складне завдання. Дуже мега складне. Ні, хлопці, донатити не можна. Якщо хочете донатити, то донатьте на ЗСУ. Так, думаю, тепер трошки зрозуміліше.